Рішення як рішення сільської ради. Хто за? Хто проти? Утримались? Не голосували. Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства архітектурно-планувальне підприємство Хмелівської сільської ради.
Це що обратно на перевезення автобусу.
Тетяна Личак.
Греку, греку ж ми ж поквартально даємо на Попівщину
Ну да, ми ж поквартально.
Каже, дайте, дайте йому, я кажу, каже, побризкав жука раз, він сидить, побризкав так каже, побризкав його, дав п'ять, хай.
і Ново... і Хоминці, да? Да? Новопетрівка і Хоминці. сімдесят дев'ять нуль шістдесят шість на два рейси.
Дивіться.
А по, по талонах вони й досі
Нова Петрівка і
Да, да,
розчитуються, так?
Хоминці.
да, чітко сходиться.
І що там сходиться?
Питання виникають тільки по списку Гливського рейсу, але ж, ну, вписують людей в список окремий, але по списку це йде
Їздить.
Та скільки йому треба грошей додати?
звітування є.
Ну це на
Це
Це більше,
квартал сімдесят
на, на
це більше
дев'ять на два рейси.
Хоминці і на Новопетрівку. Хоминцівську і Новопетрівку.
А ще питання по цьому автобусу. Чого вони не видають ніяких білетів?
Ну, це питання до нього білети.
Ну, ну як це наше?
Про, просіть, зобов'язані.
Ну, дивіться, сьогодні сталася аварія.
Якщо є такі факти, сто два.
Ну, сьогодні сталася аварія, у людей немає білетів.
Ну, це холодник, не, не це.
Ні, ну, а холодні.
Повинні бути квитки у всіх.
Квитки повинні бути.
Да.
Звертаюся до електронних
Наполягають, бо люди не наполягають на отриманні квитка. Вони їхали із...
Тепер, тепер рейс,
Так того, що він не їде за, із автовокзала.
Ну, питання до, до того, де він повинен, звідки, де людина сідає, де підбира людину, там це їде з автовокзала, починає.
рейс, рейс, рейс холодник тепер отпав і, і, мабуть, його і не восстановлять.
Але ж люди сідають не на автовокзалі, тому е, повинні, мають право е, вимагати квиток.
Ні, ну а тут, і- тут і не заїжджав на автовокзал.
Ще питання є? Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради.
Та купите це все.
Хто за, хто проти, утримались, не голосували.
Я, я не знаю, біла, біла по.
Біла.
Лічильна комісія. За.
Слухаємо всі за, підтримуємо.
Рішення прийнято. Про внесення змін до програми будівництва, реконструкції, ремонту об'єктів комунальної власності.
Це про те, що шість мільйонів знімаємо з ЦНАПу, не будуємо, бо суд безпекової ситуації.
Доповідаємо про, голос... про е, попереднє те, що ми говорили.
Не витрачаємо.
Так що вам той сам, що вам той ЦНАП будувати?
Потребує,
Для чого ви втратили шість мільйонів?
не тратили, зняли.
Поїдьте, ні, у, Коб, у Кобзаренка купіть два двохповерхових будиночки, отут прямо як їхати на Липову долину, вони там по, по триста тисяч стоять. За шістсот тисяч у вас буде ЦНАП готовий, привезли краном, поставили і він вже робить.
Розглянемо цю пропозицію при плануванні на наступний рік.
Ну так це ж саме простіше.
Ще питання є?
Зараз ми планові показники знімаємо, бо воно не реалізовано ні одного.
Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Хто проти? Утримались?
Прийнято одноголосно.
Не голосує. Рішення прийнято. Дякую. Про повернення майна, що знаходиться в оперативному управлінні комунального неприбуткового підприємства Центр первинно-медико-санітарної допомоги Андріяшівських Хмельницьких сільських рад. Доповідає керівник Володимир Васильович Зіньков.
Ну, у нас там залишились насоси, два насоси, які при передачі ми тоді не врахували, вони просто стоять зараз у системі опалення. Просимо їх прийняти. І два і
А де, де, де стоять?
І два сейфа.
в Андріяшівській амбулаторії.
І два сейфи ще додатково, ну, ви- вони нам не потрібні.
Угу.
А захищати, а оружие куди викладати?
Які
У нас є інший сейф, де зберігається зараз оружие, гранати.
А, понятно. Понятно, да.
Прошу прийняти.
питання є? Е, Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Хто проти? Утримались? Не голосували. Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до програми підвищення обороноздатності безпеки держави на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає Тетяна Личак.
Добавляємо мільйон нуль дев'яносто дев'ять. Зараз загальний обсяг програми становить п'ять дев'ятсот вісімдесят чотири нуль сімдесят два.
Програму прочитаю.
Добавляємо чотирьом військовим частинам на субвенцію. Одній придбаваємо, просить тепловізор купити окремо.
Окремо.
Так ви б усім щось купили, так ото пользи більше буде, чим ми гроші будуть.
Ну, хто просить, купляє.
Ні, так давайте, просто хай вони звертаються і щось купимо. Бо, як кажуть військові, як гроші поступають, вони їм не дуже попадають.
Іван, Іван Миколайович, ну дивіться, там яке питання от по хлопцях. Ну, хлопці вже просто заморилися, там от командування, щоб підписали оцей лист, да, і на баланс просто командування, навіть їхнє не хоче оці, да, папери.
Там теж треба на баланс. Вони не хочуть уже.
Тобто хлопці, каже, ми бігаємо, бігаємо, і ото не підпишуть, то ще щось, каже, і вже просто відбивається бажання щось.
Ладно, все ставимо на голосування, бо це...
Там теж бюрократія, Іван Миколаївич.
Так оце ж вас бюрократію
Е, ще питання є?
І ракетчики перепросять
замучили ви своїм бюрократією.
Яка є, да, яка є пропозиція?
перерозподілити в напрямок поміняти.
Та ставить на голосування, ну яка ж пропозиція?
Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Хто проти? Утримались? Не голосували. Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого про бюджет Андріяшівської громади на двадцять п'ятий рік. Тетяна Личак.
Те, що ми тільки що обговорювали, знімаємо шість мільйонів, бо в нас зараз немає перевиконання бюджету.
Угу.
О, і розподіляємо на всі видатки, що всі ми тільки що голосували.
Там далі ще буде.
Автобус, воєнні.
Питання є? Нема. Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми висвітлення діяльності Андріяшівської С Т Г у засобах масової інформації на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тетяна Личак.
Нам необхідно, в зв'язку з тим, що час такий, що зараз для того, щоб з нами хоч якось наладити якісь відносини, і партнери, і перевіряючі органи, і донори, і грантодавці, і спонсори моніторять наші сайти, дивляться обкладинку нашу, які ми, а потім вже що у нас там все рейтинг, так скажу. Треба, як це скажуть, зустрічають по очочки. Нам треба презентувати нашу громаду, а, отакі ось книжечки випустити, візиточки, брошурочки, о, потім відео зняти п'ятихвилинне.
В общем, хороший товар реклами не нуждається. Не робіть, ну робіть.
Ні, це в даному випадку вміла готувати, не вміла подавати, Іван Миколаївич, більш підходить.
А, не вміла подавати, так. Купити апаратуру для того, щоб оголошувати хвилину мовчання, купити камеру, фотоапарат, купити
Скажи, Іван Миколаївич, я чую їздю в магазин, каже, де? Так що реклама йде.
Да.
Пиши, там я
Оце ж,
проектор, щоб
на чердаку знімають
оце ж ти
без
Зробити презентацію.
Я ні разу не бачив.
А ти я на чому магазин заходиш?
Зробить презентацію.
Так розказуєш, що
Не слухаю.
А ти каже, в рекламі не нуждаєшся.
а ти, а ти кажеш, що
А сир, а сир ви рекламу робите?
І, йо, і йогурту.
Робите. І йогурти робите. Ну, реклама йде, йде, ваша
Я ні.
Кишкало вже сто один раз.
фірма. Але ви кажете, не нуждає.
І завод, і кругом.
Так от, якщо про нього не знають, то про нього не знають.
Да. Ми, каже, в Боратинській громаді представляли основу.
Да. Да. Так що
Іван Миколаївич, а ви дозволите у відеоролик ваш сир включу?
Вчора в Київській області кишкало представляв.
Я не знаю. Ну, там є той питання.
там, от і все.
Про
Ви,
Ще
громаду.
ви на слідущу сесію включіть питання, ми в Василівці строїмо поле з іскусственним покриттям для, то, для
питання є?
Обов'язково. Ми це обговорювали з вашою громадською організацією.
спортивної школи буде. Бо вже, бо вже в мене син приходить, каже, батьку, Михайло Іванович дає півтора мільйона, і ми повинні покласти, кажу, Діма, той, ми ж вже ж одне велике построїли за що три вкладники був Михайло Іванович, ми і Савченко. Тепер друге обратно собі. Так ви трошки все-таки прийміть участь, щоб...
Ну так ми меморандум складаємо, зараз вичитуємо його, підпис,
Буде на
Підпишемо.
підпишемо з громадською
подвір'я будинку.
Да, да. Тільки мале, мале, мале.
організацією Дмитро Іванович Кривозуб і будемо
Так воно ж не шантаж.
Чого, стандартне, мале.
співпрацювати ще в таких і постараємося залучити ще, можливо, десь.
Для міні-футболу.
п'ять на п'ять.
Да, ото там, де було раніше, Василівці мале поле.
Питання ще є з цього приводу? Нема.
Винести на голосування.
Так.
Да, да.
Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради.
Ви теж захочете хочете.
Хто за? Хто проти, утримались, не голосували. Е, рішення прийнято.
Ну, таке, як у Демченка, мале, мале, як у Демченка.
Про затвердження логотипу, порядку використання логотипу Андріяшівської територіальної громади е, презентую вам цей логотип.
Точно таке саме.
Будь ласка, є ще передайте по рядах, якщо хто. Я зараз просто хочу вам показати. Це класична
Передайте, передайте.
Ну, це буде герб, герб Андріяшівської громади.
форма щита, герб громади.
Так.
А прапор?
Класична форма щита надає логотипу офіційного геральдичного вигляду, що асоціюється з захистом, історією та сталою ідентичністю. Це підкреслює його значення як символу громади. Центральний елемент – дуб. Могутній дуб у центрі композиції є ключовим символом. Дуб в українській культурі традиційно асоціюється з довголіттям, мудрістю, силою.
Допиляють, поки ми приймемо, допиляють.
Символізує міцність громади, її багату історію та спадкоємність поколінь. Коріння. Глибоке коріння дуба підкреслює зв'язок з рідною землею, традиціями та предками. Життя та зростанням символізує розвиток та процвітання громади. Тризуб. Розташування зверху тризуб є державним гербом України. Це чітко вказує на національну приналежність, суверенітет та незалежність. Уособлює державність та гордість за свою країну. Історичне коріння тризуб має давню історію, що додає глибини символіці логотипу. Хрест та книга, Біблія, Євангеліє з пальмовою гілкою – це елементи символізують духовність та віру. Хрест є універсальним символом християнства, що вказує на релігійні цінності громади. Мудрість та освіту. Книга, ймовірно, Біблія або Євангеліє символізує моральні основи, знання та важливість духовного значення.
Перемога та мир. Пальмова, пальмова гілка традиційно є символом перемоги, миру та тріумфу. Голуб з оливковою гілкою – це символ, розташований праворуч і є класичним міжнародним символом миру. Голуб з оливковою гілкою є загальновизначеним знаком миру, надії та примирення. Це може відображати прагнення громади до спокою та гармонії. Святого Духа в християнській символіці голуб також уособлює Святий Дух, що додає ще одного виміру духовності. Сонце, що сходить на та поле. Внизу логотипу зображено схід сонця над зораними полями. Це символізує нові починання та надію. Схід сонця завжди асоціюється з новим днем, новими можливостями та оптимізмом. Працьовитість та родючість. Поле є символом сільського господарства, праці та землі. Погано видно? Не видно.
Це молочко.
А.
Я ще не бачив. Та й не дивлюсь.
На землі її родючість, яка забезпечує життя громади. Зв'язок із сільськогосподарським життям вказує на аграрний характер регіону або значну роль сільського господарства в житті громади.
Та рекламу, ось всі розплатять.
Зв'язок із сільськогосподарським життям. Кольорова гама, використання спокійних природних та приглушених тонів, різні відтінки зеленого, коричневого, золотистого, сірого, підкреслює офіційний характер, солідність та природність, це створює відчуття сталості, довіру та зв'язку із землею та природою. І загалом, логотип Андріяшівської громади є глибоко символічним відображенням її ідентичності, що поєднує з патріотизмом, духовні цінності, повагу до історії, зв'язок із землею, прагнення до миру та процвітання. Кожен елемент ретельно продуманий, доповнює всю загальну картину, створюючи цілісний образ сильної духовної працьовитої та процвітаючої громади. Якщо хтось хоче щось змінити, щось додати, будь ласка,
А хто розробляв?
виконком сільської ради.
Молодець.
Отой, отой, отой дуб треба обгородити, щоб його не спиляли, бо він може останеться в є...
У нас дуб є біологічна пам'ятка, трьохсотрічний дуб, який є біля,
Ні, він, бо він може залишитися в єдиному екземплярі.
На фотографії, на, на гербові.
біля церкви, він оформлений як історична пам'ятка Андріяшівської громади.
Бо Василівський
Є
Петріна,
чи Андріївський росте в бік і
родзинкою.
моя така думка, як, якби не змінити білий фон на синій.
затіняють його верби. Для чого?
Буде зливатися дуже.
Не надо, не, не, буде дуже темно.
Зіллється з елементами.
Темно буде.
Ні, ні.
І це ж буде використовуватися на
Хороше.
Ми в синіх тонах пробували, воно таке
офіційних всіх документах.
Да?
Да, воно не не.
бледне, дуже некрасиве.
Так, давайте голосувати.
Не як
Голосуємо.
Да, давайте голосувати.
Все, тоді.
заперечень нема, підтримується, змін нема.
Нема. Да. Немає нас.
Пропонується до затвердження. Проект рішення як рішення сільської ради.
Ой, диво, поставити.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти?
Воно там яскравіше, це, ну, принцип ще.
Утримались? Не голосували. Лічильна комісія.
Ну, фотопомаги.
Рішення прийнято.
Все.
Одноголосно прийнято.
Про організацію та встановлення вартості харчування дітей у закладах освіти.
Так я там вже часто, наскільки я читав в законі вже без, безкоштовно.
Безкоштовне, да, да.
Ірина Семенівна.
Безкоштовне харчування, дається субвенція, діти, діти
Ірина Семенівна. Значить, іде державне е, фінансування.
Приватна
За державною там вимога, да, закуплять продукти за оці кошти. Є перелік продуктів певних, бо є вже там
Є постанова триста п'ять, відповідно до якої ми, ну, які, які, які ми продукти можемо і маємо закупляти, які дозволені до використання в закладах, закладах.
використання в рамках програми «Здорове харчування в закладах освіти».
Так. І так як прийняли постанову дев'ятсот шістдесят першу, то одна з дев'яти областей, на яку держава дає кошти, це є Сумська, на організації повністю безкоштовного харчування дітей перших одинадцятих класів.
Я не хочу. Знаєш, як мої Петрович. Спеціально
Нам
Дякую.
кепку переклеїть, нічого.
потрібно прийняти це рішення, щоб використати ці кошти. Тому
Це все.
Тому просимо до голосування.
просимо.
Питання є? Нема. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримались, не голосували. Лічильна комісія?
Одноголосно.
Рішення прийнято. Дякую. Про передачу в тимчасове безоплатне користування майна, що належить до комунальної власності комунального неприбуткового підприємства з благоустрою «Зелений гай». Сергій Вікторович.
Передаємо безоплатне користування вісімдесят чотири контейнери відділу освіти і три
Кому? А я думаю, де ви набрали, що без
Закупили.
Ну це ж грантові
Питання є?
Нема.
Питання є.
по гранту.
Ні, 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 оце, що забирають мусор, це дуже хорошо. Треба зробити по кожному селі.
Да. Да, да, да. Тим і працюємо. Старости стараються, переконують населення.
Це дуже, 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 дуже хорошо.
І да, було б дуже добре.
Я це в Угорщині бачив, там оце біля, там по кожному селу.
Тому
Ну, єдине, що їх хороше, мені понравилось, це стоїть бак, і біля бака, біля кожного пожарний гідрант. Тобто в случае пожару завжди можна набрати воду, водопровод йде по селу, гідранти стоять. Тобто на, на, на випадок пожару завжди можна набрати воду. Це така непогана штука.
так.
У нас навіть в селі, де кажуть, попробуй дай води набрати.
Питання є ще? Нема.
Ну, я Ірина Сергіївна, а не можна розробити закон?
Яка є пропозиція?
У нас є такі жителі села, які відмовляються е, заключати договір і виносять сміття, а скаже, в мене є куди носити.
Ну так є ярок,
Вони носять у кущі.
Так от ловіть оцих жителів, визивайте сто два або поліцейського офіцера громади, і там збільшили штрафи по благоустрою, і за повторні нормальна сума, їм дешевше буде все-таки не забруднять територію, а здавати і спеціально відведені місця і
є ярок, вони туди. Аліна, Василівку і
У мене сміття нема.
складувати.
Так як воно?
Андріївку постав там баки, бо, бо розберуть.
Так не може бути.
Це до Сергія Вікторовича підсяде, там хай
Отлично.
Питання є? Яка пропозиція?
А макулатури не будуть збирати по селу, ні?
Став на голосування.
Ой, поки тільки
Сміття збирають. Можна роздільне. Можна роздільне.
У нас, у нас багато відходів оцих паперових ящиків і всього остального і так далі. Ми його просто, ну, викид...
Як у Ромнах приймемо.
ну, в Ромнах приймають. Е, Поставщики раніше забирали, ті, що привозили товар. Зараз вони не хочуть цим займатися. Тобто воно накопичується і
Ну, так Сергій Вікторович може, да? Зелений гай може забрати це у вас.
використати, використати на, використати на,
ми безплатно роздамо. Віддамо безплатно, нам воно не.
Давайте ми заберемо.
на використати нашу
А
Ну, ви
шару.
бібліотеки не, не приймають.
віддайте комунальному, вони його е, приберуть.
За
Якщо питань нема, ставимо проект рішення на голосування, як рішення сільської ради.
Бібліотеку здавали. Та бібліотека,
Хто за,
Це останнє питання чи ще
ну, школі ну, не
хто
ні?
бібліотека.
проти, утримались, не голосували.
Алло.
Лічильна комісія.
Ні, я не я не хвилин двадцять.
Рішення прийняте. Ще чотири питання. А, про передачу тимчасове безоплатне користування майна, що належить до комунальної власності комунального
Так я там
Гуляють трошки.
неприбуткового підприємства з благоустрою «Зелений гай».
Давайте, да, пожалуйста.
Сергій Вікторович, будь ласка.
Говорили,
А, це освіті, а це медицина.
будь ласка.
Просто проголосувати за передачу на медицину. Хто за, проти, утримались, не голосували. Прийнято. Про затвердження положення про оплату праці дитячої юнацької спортивної школи.
Нам необхідно затвердити положення про умови оплати праці працівників. О, тут іде, ну, іде мова про те, як виплачувати тренерам заробітну плату. О, технічне питання, о, ну, тут про, і про доплати, і про преміювання, таке покладено всього п'ять тисяч.
Технічне питання.
О, двісті п'ятдесят дітей подали заяву до спортивної школи. О, і тренери за мінімальну зарплату за шість тисяч. Грошові робочі.
Є питання з цього приводу?
Нема.
Нема. Ставимо на голосування проект рішення як рішення сільської ради. Хто за?
Там ще багато питань.
Два. Хто проти? Утримались, не голосували. Рішення прийнято. Дякую. Про відміну рішення. У нас було прийнято рішення про збереження середнього заробітку мобілізованим працівникам. На даний час е, прийнято постановою, точніше, внесені зміни до законодавства з дев'ятнадцятого липня цього року, но закон номер двадцять три п'ятдесят два дев'ять, внесені зміни й виключено збереження середнього заробітку, прибрано звідти і внесені відповідні у статтю, частину третю статті сто дев'ятнадцять ка зе пе пе України від дев'ятнадцятого нуль сьомого. У нас ми приймали таке рішення, але так як при консультації із юристами сказали, що дане рішення може бути протестовано і воно буде скасоване. За цим потягнуться інші наслідки.
Так що робити?
Скасовуємо наше рішення від двадцять третього нуль дев'ятого, прийняте раніше двадцять другого, двадцять шостого нуль восьмого двадцять другого року.
Ну так скасовуй.
Прошу підтримати.
Хто за? Проти? Утримались? Не голосували?
І останнє, так?
Прийняте. Да. Е, наступне питання порядку денного і завершальне. Е, будь ласка. Я перепрошую до розгляду. Про внесення змін до постійної комісії Андріяшівської сільської ради сільської, Романської ради сільської області. Це пропонується в зв'язку з тим, що дуже важко зібрати зараз комісію. І для е, того, щоб ця комісія працювала,
Це останнє питання, так?
да, це старе.
Ні, це нове.
Ні. Ну.
Так, йшли на рекорд по проведенню сесії і на
І, і
Я не пойму, це ви
останньому,
зупинилися.
видно, це ви попросили, щоб так швидко на обід.
на останньому питанні дали збой. Ну що?
Ну, Іван Миколаївич, зараз і буде.
одинадцять часов.
Значить, у нас постійна комісія.
Це якась суперсесія.
Де ота, що ми писали? Наташа.
Я вам казав, я дуже питань не задавав.
Ну, ну старе. Взагалі старе. Є. Значить, постійна комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічної розвитку.
Що таке? Що?
Ага.
Наша завжди, це хіба замете.
Так, е, хто е, тих, які зараз в Збройних силах, де за кордоном не з'являється, е, зараз е, ну, доцільно переформатувати. Постійна комісія з питань освіти, охорони здоров'я, соціального захисту, культури, молоді та спорту, туризму. Василенко Юрій Валентинович пропонується. Євдокимова Людмила Миколаївна. Е, далі сюди добавить Андрійшко Ліна Віталіївна, перевести із комісії з регламенту депутатської діяльності.
Куди перевести?
Не проти? У освітянську комісію. Шелудько Тетяна Михайлівна, Костюченко Марина.
А, а Анатолія Григоровича в земельну комісію.
Да, дивіться, оце в такому складі. Шевченко Євгенія Сергійовича перевести отуди в регламент депутатів.
І Костюченка ж ще. І Костюченка ж має.
Так не ходить, то ж дайте йому роботу і буде ходити. Ну що ж, а де він?
Та він же на роботі, хай Бог милує. Таким чи керівник якоїсь охоронної тієї в ТАС-Агро.
Чи інженер?
Так, е, дальше.
Тігіпко дав роботу, а не роботу.
Дальше.
Ну що ж ви все
Постійна комісія з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Шевченко Катерина Івановна, голова комісії. Клименко Людмила Олександрівна, заступник. Письменна Ніна Вікторівна, член комісії. Давиденко Владислав Валерійович, член комісії. Шевченко Володимир Михайлович, член комісії. Ну, це Телющенко Іван Федорович, він не ходить, він в цій комісії.
Ну, він щось Телющенко взагалі ніколи не був, всегда працює.
Які е, пропозиції?
Може, папуна?
Ви заслуженого економіста України не трогайте.
У регламент не трогать.
Хай сидить. Ото написано, хай він там і буде.
Будівельник, будівельник.
Ну так справа в тому, що якщо з цієї комісії хтось не приходить, тоді комісія не працює.
Він навіть коли стояло питання по закриття школи, він навіть до Гробової ходив і не дав закрити школу.
Та в нас завжди.
Так що ви його заслуги не, ви- не викидаєте.
Тут до, пита... до фінансової комісії це не
Там і хто його
Ліна
має ніякого
закрити школу?
Сергіївна, він нам не, не мішає.
відношення.
У нас чотири-п'ять заслужених
За п'ять років раз
Ну,
робиться.
тільки не відбулося.
лишаємо, так, шість чоловік.
Один раз тільки не зійшов.
Лучше не треба, щоб до нас
Далі.
Да, не
ближче
Е,
треба.
А то буде тільки десь
будівництво,
Хай буде.
прочитати.
Да, да, да.
комунальна власність, транспорт, зв'язок. Слюсаренко Юрій Миколаївич, Шевченко Євгеній Сергійович, Титаренко Ігор Олександрович. Постійна комісія з питань земельних відносин та екології.
Ото в їх усіх у земель
Кривозуб Іван Миколаївич, голова комісії, Макаренко Сергій Анатолійович, заступник голови комісії, Мариненко Віктор Михайлович, член комісії, Литвиненко Анатолій Григорович, член комісії, Семко Павло Миколаївич, член комісії. Так?
можна Литвиненка на голову комісії. Ні, ну тоді вже.
В такому складі.
Та ні, ні, ні.
Хто питання є ще?
Нема.
Нема.
А, оце ще, ще одне питання, я все думаю.
Хто? Да, можна я проголосуємо, а тоді ви питання задаєте.
Хорошо, бо я забуду.
Е, ставимо на голосування, якщо немає заперечень. Хто за?
Поміняв.
Хто проти? Утримались? Не голосували. Одноголосно. Рішення прийняте.
Оце у тому, у Ромнах, у Лозовій долині, скрізь є таке, за, чи то, дають таке звання почесний громадянин громади. Може, б і нам треба таке ввести.
Так ви на Іван Миколаївич.
На тій сесії було.
Коли?
Ви не були на тій сесії?
Да, ні, прийняли ж.
Нам раніше пішов, мабуть.
Прослухав.
Так. Прийняли вже, розробляється
Не вспів, не вспів, хотів внести таку пропозицію.
Ну, бачите, ви, ви йдете, ви йдете в паритеті з
Трьохшовносові.
на даний час всі питання
Трьохшовносові прийняли на тій сесії.
А, бач, а я ж не був на тій сесії.
сесії вичерпані.
Ну, ото.
А кого ж тепер позаслужили?
Сесія оголошується
Треба собирати почетно.
Приймака.
закритою.
Приймака страшного.
Рекорд.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми.